День міста в Ужгороді цьогоріч змінює формат, і визначальні його характеристики – допомога військовим. Творчі волонтери Ужгород та Рух підтримки закарпатських військових хочуть зібрати за два дні кошти для придбання автомобіля для Збройних сил України. І щоб спонукати містян та гостей долучатися до цієї справи, волонтери готують немало цікавинок, розповідає співзасновниця ініціативи «Творчі волонтери Ужгород» Юлія Дуб.
До двадцять третьої це будемо завершувати показом. Зокрема, це буде благодійний ярмарок з різним інтер'єрним декором, прикрасами, рослинками, хендмейдом. Також ми плануємо зробити і барахолку. Тож, якщо хтось має свої якісь речі, які би хотів розпродати, щось якийсь цікавий там крам, то теж приходьте. Крім того, буде дитяче містечко. Ми плануємо зробити такі з соломи, якби окрему зону відділити. Там буде і б'юті-зона, аквагрим, плетіння зачісок, будуть фотозони, будуть майстер-класи, будуть, звісно, аніматори.
Крім того, волонтери з дітьми створюватимуть найбільший малюнок для військових.
У нас є величезна така заготовка, яку діти можуть розмальовувати, малювати від себе якісь малюнки, зробити такий, ну, не знаю, напевно, три чи чотири метри, скільки вийде намалювати малюнок для військових.
Подумовують волонтери і над улаштуванням вечірніх кінопоказів, якщо дозволить погода. Буде безліч лотерей, а також смаколиків, якими забезпечать волонтери та підприємці. Усе це маленькі інвестиції у велику справу – автівку для Збройних сил.
У нас буде навіть така шкала, і ми протягом дня будемо підраховувати кошти, скільки от нам вже вистачає на машинку чи ще ні. І ми будемо так, ну, там, замальовувати цю машинку, розмальовувати, щоб показувати містянам, що їхні внески, вони важливі, і ось, ну, це наближає нас до нашої цілі. І все це буде відбуватися на площі Фенцика під коштами біля філармонії. Ось вся ця площа, вона буде задіяна, і це буде в суботу та неділю, десяте-одинадцяте вересня, з одинадцятої, і якщо все добре буде, до двадцять третьої, це будемо завершувати якраз кінопоказом.
До Дня міста гід Марія Заболотна готує безкоштовні екскурсії. Одна буде традиційною – із серії улюблених для тутешніх жителів та гостей.
Пізнавальна, звичайна, класична. Вона починається від Ужгородського замку, а закінчується в Чеському кварталі. Дуже такий цікавий перетин часів, тобто від того, як місто починало формуватися і будуватися, до його сучасності.
А ось інша екскурсія – міні-скульптурки.
Ця екскурсія так само є дуже популярна в Ужгороді, її багато хто з екскурсоводів проводить, проте я до неї звертаюся рідко. Вона все ж таки для мене є якоюсь такою особливою і на свята.
Немасштабні, проте деякі заходи до свята готують і в Ужгородській міській раді. Про більшість подій, зокрема про час та локації, повідомлятимуть ближче до вихідних, аби уникнути масового скупчення людей, каже начальник управління у справах культури, молоді та спорту Ольга Василиндра.
Минулого року на сесії Ужгородської міської ради прийнято рішення, яким відповідно встановлено, що як загальноміське свято День міста Ужгорода щороку відзначається у другу суботу-неділю вересня. Наразі якраз ми маємо другу суботу і неділю вересня, але зважаючи на воєнний стан, таких великих помпезних масових заходів Ужгородською міською радою не заплановано. Відбудеться тільки традиційно, але у зменшеному форматі це віче, або вірніше його назвати урочисте зібрання, а також традиційно відбудеться святкова літургія у Горянській ротонді.
Ще в Горянській ротонді, найстарішій святині області, виступить із традиційним концертом духовної музики заслужений академічний закарпатський народний хор. Це відбудеться в неділю, одинадцятого вересня об одинадцятій тридцять. Також заплановані спортивні заходи, адже День міста збігається із Днем фізичної культури та спорту.
Задіяні будуть майже всі наші стадіони, відбудеться забіг десятого числа, а також благодійні концерти як за участі аматорських колективів, так і професійних колективів.
Планів чимало, та керуватимуть ними безпекова ситуація та погода. Утім, ужгородці готуються до свята, яке цьогоріч має глобальнішу мету, що наближає нас до миру та перемоги.